Майдане, спасибі, що ти є. Я не буду зараз робити екскурс у те, як доводилося мені тут так само стояти разом з вами. Я не буду згадувати про те, як мене СБУ писало, чи у Черкаському національному не збереться раптом на ранок студентство, коли побили там у Києві на Майдані. Я не буду зайвий раз згадувати про те, що тупотіли ногами тут ті регіонали, коли ми говорили про народ і виступали проти президента Януковича, і коли нас семеро чи 11, я вже не пам'ятаю, депутатів з усього цього скликання виходили, а нам кричали «ганьба», і я коли йшла останньою і дивилася, що тупотіли ті, що зараз простосовуються, і вони кажуть, я кажу, ганьба кому кричите? Ганьба народові, українському. Ви знаєте, мені боляче, дуже боляче за те, що зараз колега мій так само, як і я, я би зараз сказала, я б читала вірші, я б зараз критикувала владу, тому що її критикую. Владу критикую центральну, тому що правду ви кажете, багато тут приймається законопроєктів і законів усіляких, такі начебто, які мали би змінити нашу країну, але не відбувається нічого насправді. І ви знаєте, думаєте, нам тут, місцевій владі, легко? Ні, не легко. Мені це крісло важке, тому що я про його ніколи не мріяла і не думала. Але мені важко дивитися на отих похорони серед 70, які ми відвідали. Я особисто 40. Ви думаєте, це легко? Ви думаєте, легко дивитися в очі тим родинам? А ми їм намагаємося помагати кожній родині. Ви думаєте, легко дивитися на те скликання депутатів, на ту так звану національну еліту, яка ще залишилася тут із тим скликанням більшості регіоналів. І коли дивишся, і голосують питання всі ті, які б вони ще учора при Януковичі знову ж таки затупочували і ганьбили, голосують. І голосують рік. Цілий рік. 25 числа у середу я оголосила, що я хочу публічно прозвітуватися перед громадою. Мені немає чого ні перед ким приховувати. Тому що я сказала, я гідно прийшла на цю посаду, мені висловили велику честь.
І я гідно піду з неї. Я сказала, що я не буду красти і не дам нікому красти. Я не вкрала ні шматочка землі, я не взяла ні гривні з бюджету. Але я бачу, що корупція продовжується. Продовжується тому, що приходять так звані свої. І серед них ті, що стояли на Майдані. Ті, що стояли і хочуть влади, ті, що стояли і хочуть якихось комунальних підприємств, ті, що стояли і хочуть так само багатства. Це тоді, коли гинуть люди, а гріх великий на війні наживатися. Я кілька тисяч за цей рік прийняла людей. Мої двері були відчинені. Кілька тисяч. Кілька тисяч листів. Скільки болей було. І я хочу сказати про люстрацію, про той закон щодо люстрації. Якби його прийняли, і місцеве самоврядування так само, представників місцевого самоврядування, депутатів, так само можна було пролюструвати, то не прийшли би зараз до Верховної Ради Бобови, Зубики, Нечипоренки і так далі. Але ж хто голосував за них? Хто голосував за 100-200 гривень? Це ж ми з вами. Це ж ми їх допустили, а зараз кричимо за регіоналів. І це є теж правда. Як і правда те, що ми йшли на зустріч вам, громадо, і від народних рад брали представників для того, щоб разом почути, кого ви хочете бачити у кріслах на посадах голів районних адміністрацій. Важко обиралися і голови районних рад. Але я повинна сказати, не всі, напевне, виправдали, і ви самі бачите це. Не всі виправдали довіру чого? Тому що ми втратили багато кадрів, цінних кадрів. А вимога часу така, що тих професіоналів, яких пристосували, яких нагнули за попередньої влади, не можна їх допускати, так чи ні? І зараз ми що маємо? Ми зараз маємо так само, коли ви невдоволені, що призначають інших. Призначають тих, які були заляпані, закровавлені і так далі. Які водили, вибачте, козу за таке грубе слово. І з тими, хто вчора голосував за ті ж закони, хто в оцій раді голосував за те, що вони підтримують шлях президента Януковича.
Ви думаєте, важко дивитися чи легко на це все, але я вам скажу. Шановні, шановна громадо, іде війна, країна у небезпеці, грізна російська армія, армія агресора стоїть уже, наступає нам на ось ці області, уже центральні. Ви розумієте, що ми зараз маємо триматися один біля одного? Ми не маємо вкидати розбрату, тому що народні ради поділилися, а сьогодні чогось не згадують прізвищ з тої першої народної ради, яка тут організовувала все, яка була на цьому Майдані, не згадують тих прізвищ. І це теж погано, що ми так швидко зневірюємося і забуваємо. Ми маємо владу виховувати. І це правда. Влада нам потрібна. Ви ж хотіли іншої влади. Ви обирали мене, зокрема, дехто тут стояв, можливо, там у залі й бачили. То допоможіть тепер, тому що ніхто не пролюструє, окрім Майдану, окрім громади. Ніхто не вловить за руку того корупціонера, якщо ви самі. Бо ж продовжується. Викладачам під сукно сунемо хабаря. Військовому комісару сунемо хабаря, щоб не взяли, не мобілізували. Лікареві сунемо хабаря. І це безкінечно сунемо, а потім кажемо, чого не долається корупція. Та ніколи не подолається, бо вже ті, що прийшли нові на оці посади, уже в них волохають руки. І нехай відповідають перед Богом насамперед за те, що люди гинуть, що діти оці оплакуються тут на майданах, а вони намагаються нажитися. Шановна громадо, повірте нам, будьмо разом. І ви, напевне, не заперечите того, що владі цій, як ніякій, довелося працювати в умовах війни. Довелося працювати і волонтерами, зокрема. Хай живе Небесна Сотня. Вибачте, якщо, бо сьогодні я цю повістку отримала, і я подумала, я отримала її як свідок, чи я її отримала як підозрювана. Як свідок я можу сказати, що багато нічого не міняється, і в мене є питання риторичні до центральної нашої влади. Як підозрювана, все правильно. Бо хіба ж ви можете повірити владі, коли нічого не міняється? Влада завжди була сволочною, і ви про це звикли говорити.
То треба влада нам, народна наша, чи не треба? Треба українська нам влада, чи не треба? То давайте будемо думати, якщо нас не влаштовує ця влада, будь ласка, висловлюємо їй недовіру і шукаємо з-поміж себе тих національно свідомих, так, тих сильних духом, тих професійних людей, які можуть щось змінити в нашій країні. А ми мусимо перемогти, у нас немає шляху назад. Слава Україні! Слава Майдану! Слава Небесній Сотні!